Велич ратного подвигу українського народу у розгромі нацизму в Другій світовій війні не підлягає девальвації часом. А пам'ять про ті буремні роки та страшну ціну, яку заплатив світ вільних людей за перемогу над насильством і диктатурою, живе у серці кожного українця і житиме вічно у пам'яті наступних поколінь. Зараз, коли будь-які спогади про війну минулу неодмінно впираються у війну нинішню, ми це усвідомлюємо особливо гостро. Війну, в котрій, як і тоді, весь світ об'єднався в боротьбі проти агресивної, людиноненависницької ідеології, яку зараз сповідує Росія. Війну, основним полем битви якої знову стала українська земля, воїнами світла українські захисники, а загарбниками – онуки та правнуки тих, з ким пліч-опліч 8 десятків років тому наші батьки, діди та прадіди боролися проти спільного ворога. Низький уклін і безмежна вдячність тим, хто віддав і віддає своє життя за щасливе майбутнє нащадків під мирним українським небом. З Днем пам'яті та примирення, з Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.